Всім привіт! Сьогодні я з вами Савка Максим, це канал Рака Макафо. Сьогодні в мене перший випуск, скажімо так, посвячений тим, що я буду робити на будуще. Я вам скажу вже зразу, що я буду робити на будуще. Знімати я буду такі цікаві, скажімо так, приколи цікаві. І не хіба. Буду, напевно, що я робити вироби з паперу. Не знаю, чи вам зараз показати всі свої вироби з паперу, чи ні. Трохи люблю займатися ось цим і дивитися ось це. Тому буду на будуще дивитися. Ви не дивіться, що я трохи так говорю, бо я навіть це не підготовлююся. Не знаю, чи хтось підготовлює. Зразу наїзусть. Вже так хочеться скоро зняти якесь відео. Я також буду складати, напевно, що лего. У мене дуже багато виробів. І колись я вам їх всіх продемонструю, якщо ви схочете, звичайно ж, в мене ж нема підписчиків. Також в мене є копілка і дуже багато монет, буду їх колись розбирати. Що я ще буду робити? Буду робити, може, різні лайфхаки буду придумати, коли ви вже будете підписуватись. Може, буду робити на вже. Бляха, щось хотів казати, щось вилетіло. Чекай, лайфхаки хотів робити. Ага, буду, може, трохи петарди взривати. Ну і багато іншого. Це вже ви знаєте на минулому. Ну, а з вами був я, Савка Максим, це канал Рака Макафо. Починайте підписуватись, якщо хочете увидіти щось цікаве. Може, я не хіба буду це робити. Вам вже цікаво. Навіть вам покажу, що буде, як стрибнути з другого поверха на сніг. Всього вам треба підписатись. З вами був я, Савка Максим, і ще раз кажу вам це. Це канал Рака Макафо. Підписуйтесь.